Коли ми бачимо схожі ситуації, схожих людей, схожі події, і з тими минулими, які нас спровокували модель виживання, ці події нас починають тригерити. Тобто вони, по суті, включають наш автопілот, модель виживання як автопілот, який має захисну функцію. Ми починаємо бути сковані, напружені, ми починаємо уникати, відчувати яку заблокованість, можемо відчувати ком в горлі, тобто якісь спазми, паралізуються якісь м'язи чи частини тіла, тобто, щоб не проявитись лишній раз, не висунутись, не спровокувати. І коли така схожість виникає, то ви одразу це можете відчути по собі, відслідкувати по своєму тілу. Я в контексті цієї події проводив кейс, реальний кейс, коли в мене був клієнт, який був керівником фінансового департаменту, і приходив він на роботу, він весь час відчував тривогу і хвилювання. Кожного разу. Тільки починав збиратися, його вже <laughs> починало там трясти. Приходив, і все нормально, не було проблем, але він відчував цей дискомфорт, цю незручність на робочому місці. Ми коли почали розбирати цей кейс, виявилося, що в нього є співробітники, які під два метри ростом, які мають такий спокійний характер, він такий замкнутий, закритий, сконцентрований, щось весь час робить. Його риси, його зріст, його вигляд, його поведінка, його стиль нагадують дуже близько, ну прям дуже-дуже близько його дядька. А його дядько, коли він був малий, залітав в кімнату, вимикав телевізор, а колись мультики це була велика рідкість для дітей, виганяв, щоб вони чимось займалися. І так було неодноразово. І в нього на цього дядька виробився спосіб самозахисту. Він в тривозі, він в хвилюванні, тому що щось зараз може відбутися, неприємне, щось небезпечне. Він просто бачить співробітника, який схожий на дядька. Він відтворює ніби ту подію, той стан, це середовище. І свій внутрішній стан. Все ніби саме по собі відбувається, він не міг цим керувати. Доки не усвідомив, прийняв і каже, я тепер йду на роботу, легкий, спокійний, там все нормально, вивільнення. Він звільнився від цього стану. І таким чином звільнився від обмежень, від тривожного стану, від даремної втрати ресурсів, енергії. Розумієте? Тому асоціація елементів подій, поведінки є тригером для вашої звичної моделі, вашого звичного стану, відповіді на ту небезпеку потенційну. Тому ми говоримо про те, що модель виживання, так, вона не займає тотально нашого життя. Вона не тотальна. Вона проявляється в тих аспектах, в тих подіях, які не максимально наближені до колишніх умов, де виникла ця модель. А в інших ситуаціях, де вона не проявляється, ми здорові, адекватні, свідомі люди, розумієте? І от там, де вона проявляється, це як слабка ланка. Коли вся система працює, дає результат, яка би не була суперпрогресивна система, чи конвейер, який виробляє продукцію, будь-який конвейер, будь-яка система буде давати результат на рівні слабкої ланки. Ви можете в одній сфері мати надздобутки, а інша сфера це все обріже, і ви втратите. Чому? Тому що слабка ланка, вона не пропускає більше. Ви здобули, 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 потім раз вибило, викинуло десь, ви емоційно випали, ви на все забили, закинули, і... Або ви зіпсували стосунки, тому що ви жорстко підходите до людей. Ось ця слабка ланка, якою ви не керуєте, і доки вона присутня, вона буде приводити ваше життя до того обмеженого результату, на який вона здатна, і все. І тільки ця слабка ланка усвідомлюється, приймається, і ви від неї вивільняєтесь, маса можливостей. Ви нічим тоді не обмежені стаєте, ви вільні у всіх сенсах. Ось така особливість асоціативного сприйняття типових подій, ситуацій та людей, які нагадують неприємні якісь частинки вашого минулого, так і те, як вони впливають на вас.